Давайте з вами приготуємо смачний маринований перець на зиму. Рецепт цей дуже швидкий та дуже простий, тож давайте готувати. Для цього рецепту нам потрібно два кілограми перцю, очищаємо його та нарізаємо невеликими шматочками. Далі готуємо маринад. В велику каструлю додаємо цукор, оцет, олію, сіль, чорний перець горошком, лавровий листок та воду. Ставимо це все на вогонь та доводимо до кипіння. Коли наш маринад закипить, висипаємо туди весь перець, доводимо його до кипіння та проварюємо сім-десять хвилин, періодично помішуючи. Спочатку рідини буде мало, але потім перець пустить сік і з'єднається з маринадом. Готовий перець розкладаємо по стерильних баночках, доливаємо доверху маринадом, накриваємо кришками та закатуємо. Перевертаємо банки та накриваємо теплим пледом до повного вистигання. Із цієї порції перцю у мене вийшло чотири півлітрові баночки. Це дуже смачно, спробуйте і ви.